Добрий ранок. Замість самокритики включаємо самопідтримку, да? Замість того, щоб говорити, у мене не виходить. Говоримо, я ще в процесі навчання, я вчуся. Я пробую, я стараюся, учуся, щас, щас, щас. Щас як стрельну вверх, побачите. Далі, замість цього, да кому я така треба? Да кому надо е, е, жена з прицепами? Я це чула е, від жінок. Їм уже так ніщийоби навіяли, да кому ти будеш треба з прицепом, що вони уже далі самі говорять. Да кому я треба з прицепами? Ні. Ви говорите, да я цінна, діти мої цінні. І правильний чоловік це побачить. Правильний чоловік побачить вашу цінність, звісно. Далі. З чоловіками. Як будемо? От замість применшення себе, замість применшення себе, ми транслюємо впевненість в собі, да? Е, замість того, щоб говорити чоловікові, да мені багато не треба. Ми говоримо, мені так приємно, коли ти в мене вкладаєшся. От дуже приємно, коли ти вкладаєшся в мене, робиш мені подарунки. Угу. Добрий ранок, да? Або замість е, я не буду тебе відволікати. А ви говорите, напиши, коли ти будеш вільний. Напиши, коли ти будеш вільний, да? Далі, замість оцього, ти, мабуть, зайнятий. Ви пишете, у тебе як справи? Як ти? Як у тебе справи, да? Без негативного прогнозу в свою сторону. Без негативного прогнозу в свою сторону. Впевненість транслюємо.